Доброго дня, мої любі малята. Сьогодні я підготувала для вас нову казочку цікаву, добру і чарівну. Тож сідайте зручненько, казочка починається. Коли на дворі тепле літочко буяло, і все кругом раділо і співало, пригода в лісі трапилась одна. Там де ромашка на галявині росла, кругом кульбабки гомоніли, їхні голівки, ніби сонечко жовтіли, дзвіночки голові дзвоніли, до них різні комашки прилетіли, стояла тепла й радісна пора, лишень ромашка залишалася сама. На гілках дерева. Весело білочки стрибали, олені соковиту травку смакували, невтомні бджілки з квіточок нектар збирали, і їхні крильця звідусіль блищали, усі гуртом і розважались, працювали, і одне одного любили й чинували. Високо в небі пташка заспівала. Лише ромашка дуже сумувала. Але одного дня, коли вже сонечко до небосхилу покотилося, для квіточки ромашки все змінилось. Вона почула, що в траві хтось тихо плаче. Ромашка схвилювалася добряче, вона уважно подивилась справа. Зліва і недалеко у траві мурашку вздріла. Аго, малечо. Ти чому ридаєш? І дуже помаленьку шкутильгаєш. Я ніжечку поранила свою. В Повітрі відчуваю вже грозу. Дорога до мурашника далека, моя домівка ген, де ця смерека. Боюся дуже, що додому не дійду, вночі у цьому лісі пропаду. Невдовзі справді потемніло, загризтіло, маленьке тіло у мурашки затремтіло. На землю дощик теплий шов, Прилинув з хмарою з чужих дібром. Тоді ромашка із голівки парасульку утворила, малу мурашку від дощу прикрила. Комашка до степла легенько нахилилася, ромашка до мурашки ніжно притулилася. Вже скоро дощик перестав, на небі місяць засіяв. Мурашка тихо спала, а квітка колискову їй співала. Поблизу їжачок блукав, вечерю для малят шукав, сова на дереві сиділа, маленька мишка кусок сиру їла, і кажани теж не дрімали, вони між хмарами літали. Зранку, коли вже хмарка сонце відступила, ромашка білі пилісточки посушила. Цей час мурашка вже проснулася і ніжно до квіточки сміхнулася. Ромашка знала, що тепер вона вже не сама, бо дуже милу подружку знайшла. Ромашко, дуже дякую, що прихисток мені дала. Та засиділась я в гостях, мені додому вже пора. Ти не можна зараз відпускати. Спочатку треба хвору ніжку лікувати. Сусідом у ромашки подорожник був, він в лісі звання лікаря здобув. Квітка краплинку соку в нього попросила, ніжку поранену в комашки помастила, тоді свою пелюсточку зірвала і рану на нозі перев'язала. Поблизу подружок жуколинь пролітав. Мурашці поміч запропонував. Мала комашка з радістю згодилася на спинку до жука вмостилася. Вона безмежно дякувала всім за допомогу зібралася в дорогу до рідного порогу. Жук знявся високо і до сосни подався. Там неподалік мурашник із трави зіп'явся. Біля домівки він мурашку посадив, а тоді так заговорив Ти, правило, просте, запам'ятай, нікого у біді не залишай, де лишень можеш, скрізь і всюди, ти іншому допомагай. А потім знову в ліс по справах полетів. Десь недалеко грім загуркотів, та хмара в гаю не спинялась. Вона до поля на ставок подалась. З тих пір мала мурашка часто навідувалась до ромашки. Вона оповідала про свої пригоди, про те, що вітер наробив їм шкоди. І треба було довго працювати, щоб мурашник знов відбудувати. Про дружбу з бджілкою розповідала, про те, як із сімейством жука сонечка гуляла. Ромашка кожен раз чекала на мурашку і слухала з цікавістю свою комашку. Так теплих днів пройшло немало, потроху літо відступало. Кульбабки парашутики свої довкола розсипали, немов пухнастим білим снігом. На землю осідали. Квіточці також час настав насіння стигле висипати, та вітру тоді не було. Ромашка не могла чекати. Цей час Мурашка в гості завітала. Ромашка про свою біду по дружці розказала. Мурашка зразу своїх родичів позвала, і вже Ромашка нових гостей зустрічала. Мурахи швидко стиглі на сінинки розібрали, дружно по всій галявині кругом порозкидали. Якраз знайомий жук поблизу пролітав, він до Ромашки також завітав. Жук до Ромашки зазирнув і з розумінням до малої підморгнув, а та всміхнулась, лапкою махнула і сказала. Добро робити я не забувала. Минуло літо і ромашка відсвіла, та на наступний рік вона була вже не одна. Біленькі пелюстки і серединка золота. Це знову розсвіла ромашка молода. Кругом сестрички сонечко вітали, І радо день новий у лісі зустрічали. На тому казочці кінець, Хто її слухав, молодець.